Всім привіт! Друзі, справжні моменти життя з вами. Я сказала сьогодні, що буду вам озвучувати о, свої одинадцять тисяч кроків, а я проходжу значно більше. І, і паралельно іще мені захотілося скинути вагу, щоб, тому що відчула, що ось оці одинадцять тисяч кроків, які я ходжу, мені вже стало легше, і мені захотілося, щоб було іще легше. Це означає, що треба скинути вагу. Зараз я зайшла в магазин, скупилась, я вам покажу приблизно. Я не на дієті, але обмежую себе в харчуванні і не їм там мучного, не їм каш ніяких. Я зараз покажу приблизно, що я собі купила, зайшла. Так, скупилася. Зайшла в магазин і думаю, те, що я ходжу, то, напевно, дуже мало. Треба подумати і про харчування. Так, ось чек. Ось чек. Так, і що я купила, ось розкладую. Так, чек покладу сюди. Так, і розкладу те, що я купила, покажу вам, тому що ну, мені не хочеться, щоб на вагах у мене з'явилося трьохзначне число. То взагалі буде дуже погано, якщо з'явиться трьохзначне число. Я його не хочу бачити, це трьохзначне число. Я до нього була дійшла і зараз почала ось ходити, то вже я того трьохзначного числа, мені воно не подобається. Я його не хочу бачити, тому зараз вам приблизно розкажу, от що я купила. Так, сідаю, ще не все розпакувала. Так, і я купила ось мій чек. Те, що я принесла сьогодні. Після того, як походила, сходила в магазин, і ще ранок, жарко, ось мій чек. На суму вісімдесят два двадцять п'ять. Ну, от як у мене от не получає, щось не виходить, щоб дешевше скупитися, але я купила багато продуктів. Їх мені вистачить надовго, цих продуктів вистачить. Одне, що я, можливо, схожу, докуплю собі іще м, е, якесь м'ясо, тому що рибу я купила, а іще м'ясо, ну, побачу, на скільки днів вистачить цих продуктів, а зараз я вам буду показувати, які це продукти. <laughs> На столі, до речі, лежить чек, ось іще вчора, вчорашній, це чоловік купував. Ну, звісно, що бачимо, що сума яка, де чоловік купував.
Це чотирнадцять шістдесят сім злотих. чотирнадцять злотих шістдесят сім грошей. Це чоловік так ходить в магазин. Так, і я пішла, у мене вийшло вісімдесят два злотих. М, Але іще раз хочу сказати, що це не на один день продукти. Так, що я купила? Починаємо зараз із мого чека, якщо м, ще, можливо, і згадаю е, про що купив чоловік учора, покажу чек. Так, що я купила сьогодні? Так, те, що перше по списку у мене йде, воно лежить нижче туди, але я зараз все буду діставати. Так, кладу ось сюди, ось так. І ще дістану всі продукти, які я купила, і буду вам показувати. Просто по чеку у мене почалося ось оце. Саме перше. Так, все, сумочка пуста. Купила я лосось. Його ціна тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Я купувала, це він зараз по акції. Він коштує так дорожче, шістдесят чотири дев'яносто ось ціна. Але по акції сьогодні там мінус сорок відсотків, здається, було, то я купила о, стейки. Ось я такі стейки взяла. Лосось. Я думаю, що це буде корисно, коли я стейк і те, що далі я купила, от, наприклад, я запланувала. Вранці я не люблю їсти, вранці я поп'ю там каву, водичку, чай, а потім пізніше я з'їм шматок ось цього лосося я купила, так як знижка, і я ж не одна, в мене ще й чоловік, так, і я купила дві упаковки лосося. Тобто оце у мене дві упаковочки, такі, це рибка. Так, ставлю я ось сюди цю рибку. Рибка моя коштує, так, лосось п'ятнадцять, п'ятнадцять і чотирнадцять злотих, двадцять дев'ять злотих, так? Ну, двадцять дев'ять там з чимось, це виходить на триста гривень, тому воно, і отакий чек у мене вісімдесят два злотих получився на гривні, це триста гривень, ось отакі чотири куска стейка. Ну, я хочу сказати, ну, чотири куска стейка, ну, це на чотири дні. Тобто по куску, якщо я буду готувати там собі по одному кусочку, то це мені буде на чотири дні. Якщо б і чоловік буде їсти так, то у нас виходить Е, вистачить це на два дні. Тобто один стейк собі готую, один готую чоловікові. Так, е, на два дні стейки вистачить. Ми розуміємо, що ця риба ситна, ми нею наїдаємося. Далі. Що в мене далі йде по чеку? Так, далі у мене після лосося ось нектарин. Захотіла нектаринок. Так, купила ще нектарин. Ось такий гарненький. Солодкий стіл називається. Нектарин. Ось оце я купила нектарин. Так, нектарина у мене вийшло сімсот двадцять дві грами на сім злотих двадцять одна гроша. Тобто це там сімдесят гривень виходить. Якщо на гривню, то це так коштує нектариночки. Далі, після нектарина у мене йде е, мандарини. <laughs> Захотілося нектарина, захотілося іще і мандарина. Так, ось я купила іще і мандарини. Захотіла мандарини, то за мандарини п'ятсот вісімдесят грам я заплатила один злотий сімдесят три гроші. Тобто оце десь вісімнадцять гривень коштують оці мандаринки. вісімнадцять гривень. Далі йдемо після мандарин огірок. Так, на огірки сьогодні скидки немає, то я зазвичай по скидки беру огірки. Сьогодні ці огірки я взяла без скидки, і вони получаються п'ятсот дев'яносто дві грами по огірок вісім дев'яносто дев'ять. Ну, ґрунтовий огірок вісім дев'яносто дев'ять. І в нас вийшла сума п'ять тридцять дві. Тобто десь на шістдесят гривень я взяла огірків. Ідемо далі. Так, а далі у нас ідуть йогурти. Так, також йогурти взяла ось отакі Прімо. Дві упаковочки йогуртів я взяла. От. Дві упаковочки йогурту у мене. Так, по чому у нас йогурт сьогодні? Так, йогурт це, це виходить, скільки тут? триста сімдесят грам плюс тридцять грам. Получається, що чотириста грамів е, в цій баночці, чотириста грамів, два йогурти я взяла. Так, йогурт получився в мене шість злотих, тобто тридцять гривень получився цей йогурт. Далі помідори. Помідори я взяла два кілограма, двісті сімдесят чотири грама. Ось вони, на дев'ять злотих помідори у мене. дев'яносто гривень помідори. Оце так багато їх, майже три кілограма помідори я взяла на три злотих.
Далі я взяла, я люблю салат айсберг. От буду робити салат огірки, помідори. Так, добавлю салат ось айсберг. І, друзі, йогурт добавлю. І в мене буде такий салатик. Ну, так мені ось захотілося. То я ці помідори, огірки, йогурт, огірки ще я в холодильнику більше не брала. Чоловік вчора купував оцього салата, це вистачить не на один день. І, і ще я купила, так, я купила іще моркву. Взяла моркву, ось морква, чотири штучки. Получилося морква п'ятсот грамів, сімнадцять злот, о, сімнадцять гривень. На злотих, злотий там сімдесят, сімнадцять гривень. І, і ще, друзі, я взяла те, що я дуже люблю. Так, сьогодні у мене виходить рибний день. Так, взяла лосось. І о, ви знаєте, хочу сказати, що я дуже скучаю за нашими оселедцями, тому що ось у нас вдома оселедці е, мені смачніші. Хоч саме ось я вже в Кракові ми більше року, то я зрозуміла, що саме ось оці оселедці є самими смачними, тому я їх беру. Саме ось оці оселедці, вони оселедець, ось отакий оселедець, так? Ну, от риба е, не дешева, але дивлячись по червоній рибі, то виходить, що дешевше. Мені мій брат сказав, що в Києві дорожче вона зараз коштує риба. Так, скільки я заплатила за оселедець? Так, за оселедець я заплатила чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Тобто оце вісімсот грамів оселедцю, виходить сто п'ятдесят гривень. Ну, звісно, що ніхто його за один день не їсть. Не з'їсть, ми його там будемо пару тижнів їсти, не менше цей оселедець. І того вийшло, що я вам сказала, це вісімдесят два злотих і двадцять п'ять грошей. Ну, на гривні це близько десь дев'ятсот гривень. Ось отак, скільки коштують продукти, ті, що я сьогодні купила. І заради прикола я вам <laughs> скажу, які продукти вчора заїхав чоловік, купив. Він купив без знижок. Я йду, то дивлюся, ага, на оселедець сьогодні знижка. Значить, я його візьму. Так, по моїй карточці, там шейк є, я шейканула, побачила, ага, мені ось оце пропонує на цю продукцію. На йогурти також знижка. Думаю, буду брати не один йогурт, два, два йогурти. Чоловік пішов, купив недорого і без знижок. Не було ніяких знижок у нього. От що він вчора купив? Сметану купив. чотири вісімдесят п'ять, получається сорок дев'ять гривень.
Це чотириста грамів сметана. Це сметана сама смачна, ми її беремо, ми вже зрозуміли, яку смач... яку сметану, яка нам більше подобається, що нам купувати. Далі він купив молоко, дві пляшки літрові по три п'ятдесят дев'ять, три п'ятдесят дев'ять, тобто тридцять шість гривень літрова пляшка молока три цілих дві десятих відсотка жирності. Він меншої жирності не бере. І вчора він також огірки брав по такій самій ціні без знижки, як і я. Получилось на два шістдесят чотири. А скільки це він взяв? Він триста грамів огірків взяв. Тобто він взяв небагато огірків. Це скупився чоловік, і в нього сума получилась мала. Але, друзі, в мене сума получилась не мала. Але якщо порівняти, от, ну, от така сума дев'ятсот гривень, так? І ми можемо зрозуміти, що майже три кілограма помідорів, майже кілограм оселедцю, моркви пів кіло я взяла, отаку головку величеньку, тут чотириста грамів, по-моєму, триста п'ятдесят чи триста вісімдесят грамів айсберг, огірків я взяла ось скільки, взяла замість тортика, замість цукерок, які я дуже-дуже люблю, взяла нектаринки. Ну, що робити? <laughs> Значить, нектаринки, і то я так розумію, що мені багато нектаринок з'їсти не можна. Ну, одну-дві нектаринки, можливо, в день або через день можна з'їсти, тому що це вітаміни. Ну і на мандарини також була знижка. Мандарини ми любимо всі. Ну, хто не любить мандарини, я взяла до нектаринок і ще мандаринок. Ну, йогурти мені також в допомогу до моїх одинадцяти тисяч кроків. І ось оцей лосось, який я купила, також це корисний продукт. Отже, друзі, бачимо, що до одинадцяти тисяч кроків я додаю оці корисні продукти. Насправді я люблю пельмені, макарони, вареники, я люблю м, гарячі бутерброди робити. Я дуже люблю цукерочки, я люблю тортики, пироги різні, смачненькі булочки, але я їх не купую. Ну що як маю зайву вагу? Я ж повинна бути на людину схожа, я не повинна мати отак багато зайвої ваги, ту, яка у мене є. Тому, друзі, одинадцять тисяч кроків, плюс здорове харчування, і буде все у нас добре. Я вас всіх обіймаю і запрошую до оздоровлення разом зі мною. Всього доброго, до побачення!